Подорожувати ніколи не пізно. Але багато людей у всьому світі задають собі одне й те саме питання. З чого розпочинати? Розпочніть з нуля або з нульової точки. Це рівень моря. Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, директор туристичної фірми «Феєрія». Сьогодні, дякуючи ізраїльським авіалініям «Ель-Аль», ми знову відкриваємо Ізраїль.
Ізраїль – це країна найрізноманітніших вражень. Це і паломницькі маршрути, і стародавні міста, і сучасні мегаполіси. Але сьогодні я хочу яскраво синього моря, хочу зелені пальм, нескінчених піщаних пляжів, хочу, врешті-решт, розваг та активного відпочинку. Сказано, зроблено. Ласкаво просимо до Ейлата. Розпочну з головного. Ейлат – це дійсно найкраще курортне місто Ізраїлю. Навіть сама природа, здається, знає про це. Сонце увесь рік балує його теплими променями. Червоне море подарувало цілу скарбницю коштовностей підводного світу, а гори підкреслюють його неповторну індивідуальність. Вони додають пустельної загадковості вдень та м'яких рожево-фіолетових тонів ввечері. А ще в Ейлаті майже ніколи не буває дощів. Як кажуть місцеві, якщо в Ейлаті пішов дощ, то це може означати лише одне – або ви не в Ейлаті, або, вибачте, таке вже ваше єврейське щастя. Колись усі східні торговельні шляхи вели до Ейлата. Зараз же дістатися ізраїльської столиці відпочинку стало ще простіше. Тепер дороги до курорту проходять і сушею через таємничі ізраїльські пустелі, і морем, і, звичайно, небом, за допомогою міжнародних авіарейсів та внутрішніх маршрутів з Тель-Авіва та Єрусалима. Говорять, кожне місто по-справжньому відкривається, коли пізнаєш його глибше. От і ми вирішили одразу поглянути вглиб, точніше, на глибину шести метрів.
Навіть якщо ви не займаєтесь дайвінгом, ви теж можете це побачити, адже ми знаходимось у підводній обсерваторії. Лише уявіть, зараз навколо вас справжнє Червоне море. І це не просто величезний акваріум, це реальний підводний світ. Він відкривається перед вашими очима. Тут зібрані найпрекрасніші корали, а це сотні унікальних видів. І деякі з них ви вже ніде більше не побачите, адже вони єдині, що залишилися в природі. У цих підводних джунглях живуть тисячі тропічних риб, настільки різних за кольором та розміром, таких неймовірно яскравих, що, здається, вони намальовані пензлем. Хоча якому б художнику вдалося зібрати таку палітру фарб? До речі, ця підводна обсерваторія найперша у світі. Якось вже більше тридцяти років тому один чоловік подумав: зазвичай люди милуються рибами, тримаючи їх у невеликих акваріумах. От якби навпаки, створити під водою акваріум для людини, щоб вона могла спостерігати за морськими жителями в їхньому ж природному середовищі. Цим винахідливим чоловіком був Моріс Кан, який разом із всесвітньо відомим вченим океанологом Давидом Фрідманом побудував перший і досі найбільш унікальний акваріум-обсерваторію. Дивіться, дивіться, здається, ми їм сподобались. Бачите, як вона нас вітає? Нам розповіли, що корали дуже чуттєві до забруднень. Навіть від мулу, який осідає на них, вони можуть задихнутися та загинути. Тому тутешні науковці розробили спеціальні пилососи, якими співробітники обсерваторії очищують їх двічі на день. Вечір – найкращий час для шопінгу, а Ейлат – найкраще для нього місце, принаймні в Ізраїлі, адже тут знаходиться зона безмитної торгівлі. Тож усі ваші покупки будуть значно дешевші, ніж у будь-якому іншому місці цієї країни.
Можна сказати, зустріли колегу. Хлопець-американець подорожує світом, сімдесят п'ять країн уже об'їхав, трошки танцює, робить шоу і показує в інтернеті, в YouTube. Ми теж робимо передачу для вас. Це був Ейлат, приїжджайте до Ейлата, дійсно супер місто, відпочивайте, подорожуйте і пам'ятайте, що життя без подорожей і без феєрії одноманітне та сумне. З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Побачимось!